Сьогодні ми розглянемо, як додавати гіперпосилання на веб-сторінку. Повертаємося до нашої сторінки, яку ми створювали на попередніх уроках про 7 чудес України. У нас тут є текст, перелік цих 7 чудес, і ми працювали з одним із них. Це водоспад Шипіт. Вчилися вставляти текст і вставляти зображення. І давайте ми тепер на цьому документі, в цій веб-сторінці створимо посилання на сайт, де інформація про цей водоспад. Я ось вибрала його. Ось цей сайт, де якраз і детальна інформація, як туди дістатися, і легенди, ну і фотографії цього водоспаду в різні сезони. Переходимо до нашого блокноту, де ми створювали цей код цієї сторінки. І буду посилання вставляти після другого, точніше, після першого абзацу. Це ось після цього тексту додам якраз таке посилання, яке дозволить переходити на ось цю сторінку, щоб поглибити свою інформацію про цей водоспад. Ага, щоб у нас посилання пішло з самого початку, бажано створити абзац. Абзац – це у нас літера П. І ми будемо зараз вставляти з вами гіперпосилання. Гіперпосилання вставляється за допомогою тега А. Тег А, він у нас парний. А далі ми вказуємо, що в нас буде посилання словом href. Дорівнює. І у верхніх лапках ми маємо скопіювати адресу, на яку у нас буде перехід. Так, закрили. А далі цей тег у нас парний, тег А. І між ним ми розміщуємо інформацію, той текст, коли ми на нього натиснемо, у нас буде перехід на сайт. Ну, наприклад, детальніше, ось так. І ось ми створили гіперпосилання на сторінку в мережі. Давайте оновимо нашу сторінку і побачимо, які зміни. Ось у нас із вами додалося гіперпосилання. Воно зараз неактивне, воно фіолетового кольору. Давайте перевіримо, чи працює, чи ні. У нас відбувся перехід на сторінку, де інформація про цей водоспад. І коли ми повернемося, то побачимо, що гіперпосилання вже активне, воно змінило свій колір. Тобто на нього вже відбувся перехід. Ось ми його вставили як саме як гіперпосилання на сайт, на іншу сторінку в інтернеті.